На тимчасово окупованій частині Запорізької області росіяни організували чергову зустріч так званої добровольчої молодіжної дружини. Це таке молодіжне формування, яке окупаційна влада використовує для доволі системної мілітаризації дітей і підлітків. Протягом трьох днів учасників, серед яких неповнолітні, навчали управлінню Б П Л А, тактичній медицині, елементам бойової та вогневої підготовки. Підліткам демонстрували прийоми армійського рукопашного бою та проводили заняття із затримання правопорушників. Інструкторами стали колишні військові та учасники російської спецоперації.
За три дня форума добровольцы прошли курсы по управлению Б П Л А, тактической медицине, боевой и огневой подготовке. В частности, постигли азы армейского рукопашного боя. В качестве учителей выступили опытные инструкторы, бывшие военнослужащие и участники спецоперации. Они привезли всю необходимую технику и экипировку – страйкбольные автоматы, аптечки, дроны. Также ребята научились задерживать правонарушителей.
За словами організаторів, такі заходи нібито мають перевіряти фізичну і психологічну готовність молоді та допомагають готуватися до майбутньої служби в силових структурах. Окремо окупанти вручили нагороди учасникам, які допомагали співробітникам М В С забезпечувати правопорядок під час масових заходів. І таким чином росіяни фактично використовують підлітків як такий, знаєте, допоміжний персонал для силовиків.